Вітаю на каналі «Штучний геній». Сьогодні розглянемо основні та актуальні новини зі світу штучного інтелекту, які трапилися за останній тиждень. Компанія Amazon анонсувала Q – асистента штучного інтелекту для підприємств. Разом із анонсом Q для розробників, Q для бізнесу та новою функцією, яка дозволяє користувачам створювати додатки зі штучним інтелектом за підказками на основі даних компанії, було анонсовано і Q для розробників. Google представив MedGemini – набір моделей штучного інтелекту, налаштованих для вирішення завдань у сфері охорони здоров'я. Згідно з бенчмарками, MedGemini перевершує найкращі моделі, включно з джі пі ті чотири, у десяти з чотирнадцяти медичних завдань. Журнал Nature провів нове дослідження за участю шістнадцяти тисяч пацієнтів. Вони навчили А І на чотириста п'ятдесяти тисячах Е К Г-тестів і даних про виживання прогнозувати ризики для пацієнтів. ШІ знизив загальну смертність на тридцять один відсоток, а смертність від хвороб серця більш ніж на дев'яносто відсотків. Microsoft інвестує один мільярд сімсот тисяч доларів в індонезійську інфраструктуру штучного інтелекту та хмарних технологій. Зокрема, інвестиції включатимуть навчання ШІ для вісімсот сорок тисяч осіб, а також підтримку зростаючої спільноти індонезійських розробників технологій. Apple таємно експлуатує секретний дослідницький центр штучного інтелекту в Швейцарії, відомий як Цюріхська лабораторія зору Zurich Vision Lab. Як повідомляється, компанія переманила щонайменше тридцять шість експертів зі штучного інтелекту, переважно з Google. Також, згідно з новим повідомленням Bloomberg, Apple повертається до переговорів з опен ей ай. Вони обговорюють умови потенційного партнерства, в рамках якого функції опен ей ай будуть інтегровані в iOS вісімнадцять. Це може стати наступним моментом ChatGPT для широкого впровадження ШІ. Компанія Shengshu представила Vidu, модель штучного інтелекту для перетворення тексту у відео, яка конкурує з SORA від опен ей ай. Хоча назвати це справжнім конкурентом можна з великою натяжкою, шістнадцятисекундне проти шістдесятисекундного покоління – це великий розрив. Але китайські моделі ШІ продовжують розвиватися. опен ей ай розпочав розгортання функції пам'яті ChatGPT, яка дозволяє ChatGPT переносити отримані знання між розмовами. Користувачі можуть відстежувати пам'ять, збережену ChatGPT, у налаштуваннях вкладки персоналізації.
Китайський стартап Stardust представив Astribot ес один. Це людиноподібний робот зі штучним інтелектом, здатний виконувати домашні завдання, такі як приготування їжі, складання, сортування та пилосос. Компанія планує випустити ботів на ринок до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за перегляд відео. Якщо інформація була цікавою та пізнавальною, поставте лайк та підпишіться на канал. Це допомагає його розвивати.